Привіт, олди! А ви знали, що кровосос буває болотний, а буває і підземний, а псевдогіганта легше всього уколошкати за допомогою футуристичної гаус-пушки? А цього ви точно не знали. Потворні бюрери – це результат незаконних генетичних експериментів над в'язнями, котрі повинні були стати універсальними солдатами. Але це далеко не весь бестіарій серії «Stalker», тому йдемо далі. Почнемо з найменших, але нехай розміри не вводять вас в оману, адже невеличка зграйка тушканів здатна закінчити шлях навіть досвідченого сталкера. Співзвучна назва – це єдине спільне між звичайними тушканами і тушканами з зони відчуження. Ці небезпечні почвари пішли від звичайних пацюків, але на відміну від них навчилися ходити і навіть бігати на задніх лапах. Живуть істоти в підземеллях, зустріти їх на поверхні – це велика рідкість. Завдяки мутаціям тіло тушканів стало завдовжки майже 40 см. Почути писк і ричання потвор можна здалеку, тому є час підготувати зброю до бою. Моєю рекомендацією буде дробовик, адже тушкани дуже малі та надзвичайно швидкі, тому попасти з автомата чи пістолета майже неможливо, особливо якщо натрапити на цілу зграю. Істоти доволі цікаві з точки зору науки, саме тому їх тільця можна знайти в кількох клітках лабораторії X18. Зі слів досвідченого мисливця на потвор зони Гонти. Справжній жах мисливця. Одна з найдурніших помилок, яку можна зробити в житті – недооцінити тваринок через їх маленький розмір. Тушкани шалено швидкі та моторні, до того ж завжди переміщаються великими зграйками. Як почнуть тебе по маленькому шматочку розтягувати в різні боки, миттю прозрієш. Звичайнісінький представник Чорнобильської аномальної зони, ареал проживання якого – вся зона, окрім екстремально небезпечних місцин. Мабуть, ви здогадалися, що мова йде про сліпих псів. Насправді вони не тільки сліпі, а ще й глухі. Проте замість звичайних чуттів ці аномальні істоти отримали набір інших здібностей: імунітет до радіації, телепатичний зір, а деякі навіть демонструють псі здібності. На вигляд майже звичайні собаки, але в зоні частіше всього зовнішність оманлива. Подібно тушканам, сліпі пси збиваються у зграї. На відміну від однієї чи двох собацюр, достатньо велика зграя – це велика небезпека, навіть для добре озброєного сталкера. Загалом ці мутанти не дуже небезпечні, але б я радив не втрачати пильності. Зграї собак полюбляють нападати на менших істот, а також великою купою заганяти кабанів чи плоти. Часто серед купи сліпих псів можна угледіти псевдособаку, адже ці види не конфліктують між собою. Снорків ці потвори бояться, тому намагаються якнайшвидше накивати п'ятами. Як і купа інших істот зони, сліпі пси з'явилися внаслідок експериментів над деякими породистими собаками. Так говорять чутки, котрі часто все списують на секретні експерименти спецслужб. Аномальний рівень радіації став причиною мутації всього живого в зоні. Дикі вовки не стали виключенням. Світ побачив нового небаченого монстра – вовка-мутанта або ж псевдособаку.
Мисливець Гонта зі Скадовська описує цих почвар наступним чином. Поодинці великої небезпеки не становлять, а от зграя то вже інша справа. Атакують тільки якщо голодні, а голодні вони майже весь час. Якщо полюєш на зграю, намагайся бити з височини, інакше вони тебе просто зметуть купою. Псевдособаки не набагато живучіші за сліпих псів, але хитріші і тому небезпечніші. Зустріти цих істот можна як поодинці, так і зграями. Іноді бувають змішані зграї з псевдособак та сліпих псів. Ці монстри можуть вступати в бій з кабанами, тушканами, плотями, снорками і навіть бюрерами з кровососами. Якщо зграя достатньо велика, частіше всього псевдособаки перемагають у двобої. Як і сліпі пси, живуть майже всюди на території аномальної зони. Один із різновидів псевдособаки має псі здібності. Подібну тварюку можна зустріти на заводі «Юпітер» у цеху, дах котрого проламав військовий вертоліт. Та істота має здібність створювати ілюзію, через що сталкер бачить одразу три псевдособаки, а не одну. Вважаються найбільш мирними створіннями зони, але за необхідності здатні напасти. Їх зброя – це удари мутованими кінцівками, клешнями та укуси щелеп. Прародичем плоті є свійська свиня. Зовні ці два види вже мають мало спільного, але спорідненість все ж простежується. Дослідники зони виділяють три підвиди цієї істоти – лісова, степова та болотна плоть. Частіше створіння пасуться на галявинах, шукаючи їжу та різні корінці. Змінена будова кінцівок не дозволяє їм дуже багато ходити без перепочинку. Блукаючи зоною, можна зустріти змішані стада кабанів і плотей. Види між собою не ворогують. Іноді можна стати свідком сутичок між плотями і сліпими псами, котрі змагаються за територію. Через відсутність природного псі-захисту іноді контролери можуть маніпулювати поведінкою цих миролюбивих істот. Небезпечніше, якщо серед плотей зустрінеться кабан. Звірюка вагою під 300 кіло – це тобі не іграшки. Намагайся під час полювання не опинитися на шляху цього монстра. З іншої сторони, інерція в нього теж ого, сам розумієш, така туша миттєво розвернутися не зможе. Виходить, ухиляєшся від нього і дробом його. Мутувавші родичі дикого кабана стали ще більш небезпечними тваринами, адже добряче так підросли в розмірах. Зовні майже звичайний дикий кабан, але набагато більший. Їх м'ясо дещо фонить радіацію, але сталкери спокійно споживають його в їжу. Кабани в більшій мірі харчуються рослинністю, але за можливості можуть з'їсти переможену тварину чи падло. Іноді це можуть бути інші члени стада, котрі програли двобій на смерть. Якщо зграя кабанів велика, то вони можуть атакувати навіть химеру чи псевдогіганта, але подібне зустрічається рідко.
Більшість часу істоти пасуться на лугах та стережуть власну територію від зазіхань. Задокументовано наступні підвиди кабана – молодий кабан, дорослий та вожак. Ще одна небезпечна потвора зони – це снорк, примарна подоба людини, до обличчя котрої вже давно прикипіли залишки протигазу. Колись воно було людиною, але що може призвести до такої жахаючої метаморфози, невідомо. Разом із псевдогігантом снорки стали найбільшою загадкою зони, котру вченим ще потрібно буде розгадати. Обличчя монстрів спотворене, ходити прямо вони вже не здатні, зате стрибають вони доволі спритно і далеко. Саме тому треба вчасно ухилятися від цих смертоносних стрибків. Потвори можуть робити перекид, тому поцілити їх з автомата доволі важко. Буде краще знову ж таки скористатися дробовиком через його широку зону враження. Снорки частіше живуть зграями, а людського в них нічого не залишилось. По суті, це такі ж тварини зони, які лише трохи ззовні схожі на нас з вами. Нападають на кабанів, плотей, сліпих псів, людей та іноді кровососів. Химера являється головним ворогом снорків серед потвор зони. Живуть осідло на певній території, котру стережуть і оберігають від посягань. У Прип'яті можна натрапити на снорків-людожерів і снорків-падальників. Сталкери, будьте уважні при зустрічі з цими почварами, адже вони достатньо небезпечні, особливо в зграї. Потвора невисокого зросту, з потужними телекінетичними здібностями і можливістю створювати локальні гравітаційні поля. Саме тому бюрера не бере стрілецька зброя, адже їх захищає невидимий щит. Створіння з'явилося в нелегальній лабораторії, де проводилися жорстокі експерименти над ув'язненими. Головною метою було створити ідеального солдата, але, мабуть, щось пішло не так. Спецслужби були ініціаторами цих дослідів. Подейкують, що таємна нелегальна лабораторія знаходилася в місті Прип'ять, але де саме – невідомо. Бюрери мало походять на людей, мають невеликий зріст, близько 1,7 метрів, гіпертрофовані риси обличчя, спотворені руки і перекошені плечі. Головна зброя – це здатність підіймати в повітря навіть дуже важкі предмети, провокувати телекінетичний вибух, а також створювати захисне гравітаційне поле. Ще одна незвична здібність – це створення слухових галюцинацій у жертви. Наприклад, сталкер при зустрічі з бюрером може почути дуже реалістичний дитячий плач. В'язням із програми «Універсальний солдат» вживлювали екстрасенсорні підсилювачі невідомої природи. Бюрери володіють деякими залишковими розумовими здібностями, тому що вміють говорити. Їх мова незрозуміла і більше схожа на якесь бурмотіння. Забачивши ворога, бюрери видають дуже гучне і низьке ревіння, яке досвідчений сталкер ні з чим не сплутає. Мутанти оселяються в покинутих підземних будівлях, де будують гнізда і щось схоже на вівтарі із різноманітного сміття, а іноді чогось цінного. Це говорить про те, що ці істоти мають прообраз культури чи релігії. Віддають перевагу темряві, сторонніх у своєму гнізді не потерплять, одразу атакують. Основні вороги бюрерів – Люди, сліпі пси, псевдособаки і псевдогіганти. Останніх намагаються уникати і не вступати в бій. Можуть селитися недалеко від сталкерів, а потім цупити різні дрібнички, їжу та інші речі, що впали в око. Трійку самих небезпечних почвар, на мою думку, відкриває контролер. Ще один результат таємних експериментів по створенню могутньої істоти з потужними паранормальними здібностями. Монстр може взяти під контроль навіть сталкера, якщо той не подбав про надійний псі-захист.
Ходь до своїх, поки цілий.
Контролер, так би мовити, притягує свідомість, а після здійснює телекінетичний удар. Негативний вплив не дозволяє жертві зосередитися, вона втрачає рівновагу, з'являються слухові і зорові галюцинації. Істоту краще не підпускати близько, а ще уникати прямої видимості, адже псі-випромінювання істоти не може проходити крізь перешкоди. Подейкують, що навіть тонкий лист сталі здатен захистити сталкера від згубного впливу контролера. Контролер доволі рідкісний монстр, зустрічається ближче до центру зони. Вони можуть говорити, а також здатні на елементарне мислення. Достатньо згадати зустріч в печері сталкера Майрона, коли почвара нас попереджала не наближатися та покинути місце. Здалеку контролер може здатися схожим на звичайну людину. Але наблизившись, можна побачити пульсуючі виразки пухирі на скронях, гіпертрофоване чоло, лякаючі чорні очі та голову дещо неправильної форми.
Ходь до своїх, поки цілий.
Істота дуже живуча та небезпечна, тому доволі часто сталкери програють у двобої з ними. Треба користуватися повільністю контролера та неможливістю проходження псі-випромінювання через перешкоди. Хоча монстр має потужні телепатичні здібності, по своїй суті він досить боязкий. Оселяється у покинутих руїнах, лабораторіях чи підземних спорудах. Часто можна зустріти контролера, оточеного зомбі, собаками та снорками, воля яких повністю у руках могутнього мутанта. Химера та бюрер мають захист від псів впливу, тому контролер їм не загроза. Зі слів досвідченого мисливця. О, це мисливці на мисливців. Камуфляж у них просто мрія. Коли замаскуються, їх майже не видно. Коли йдеш на кровососа, намагайся його сполохнути. Тільки у русі його можна розгледіти. Ще пам'ятай, що тварюка ця постійно намагається зайти до жертви зі спини і оплести шию своїми щупальцями. Чорт, ну і мерзота. Загалом, якщо не пощастило і нарвався на сімейку кровососів, завжди контролюй, чи чисто в тебе за спиною. Ще один дуже небезпечний монстр зони, можна навіть сказати легендарний, котрий вбив не одного шукача пригод. Кровосос агресивний, на людей нападає завжди, також нападає на бюрерів і псевдогігантів. У двобої з людьми та іншими почварами використовує різні тактики, що говорить про наявність неабиякого інтелекту. Заходячи в спину сталкера, намагається оплести своїми щупальцями шию та висмоктати кров. Зростом кровосос вище середньостатистичної людини, сутулий, шкіра не має волосяного покриву.
На яйцеподібній голові на місці рота маються 4 відростки, дуже схожі на щупальця. На кінцях довгих рук є дуже гострі кігті, котрі і являються головною зброєю монстра. Мають дуже гострий нюх, що допомагає їм відчути жертву навіть на великій відстані. Сплять чомусь стоячи, чому так, невідомо. Сталкери дуже полюбляють складати анекдоти про цих страшних монстрів. Можливо, це робить їх менш небезпечними, хто зна. Ці істоти по своїй суті одинаки, а групами живуть вкрай рідко. Хоча біля сухогруза Скадовськ було помічене гніздо в підвалі покинутого військового об'єкта ВНЗ «Коло». На території зони зустрічається болотний та підземний кровосос. Останнього можна впізнати по наявності синьої шерсті. Дякую студії Матабу за порт сталкера та неможливість мені вирушити до Прип'яті. Гра просто вилітає, коли я намагаюся когось привести до Зулуса. Тому запису з наступною почварою зони не буде, лише картинки, які я знайшов на просторах інтернету. Порада від звіробія. З цим звіром найскладніше – це вбити його. Він ще той живчик, а здоров'я як у танка. Найголовніше, що можу порадити ефективно, спробуй дробом впритул. Головне пам'ятай, гігант розкидує все, що не залито на 2 метри бетоном, хоч би скільки воно не важило. Атакуй краще його зверху, тільки переконайся, що опора під ногами в тебе міцна. Величезний під 2 метри зростом монстр, тіло якого схоже на краплю. Атакує і переміщується за допомогою так званих руконіг. Біля хвоста має відросток, а точніше недорозвинену людську ногу. Тому гіпотетично псевдогігант став результатом експерименту над людьми чи людськими генами. Масивна голова вся вкрита гулями і вм'ятинами, можливо, наслідки все тих же експериментів. Є припущення, що почвара бачить лише на одне око, але вчені цього точно не знають. Псевдогігант не володіє розвиненими розумовими здібностями, а простіше кажучи, він доволі тупенький. Якщо порівнювати з кровососами, контролерами чи бюрерами. Мутант полює на все, що потрапляє в поле зору. Якщо полювання не вдалося, може знайти собі якусь мертвечину. Людина – це завжди ворог для псевдогіганта, тому нападає одразу ж. Поєдинок між цією тварюкою стане справжнім випробуванням, адже вона аномально живуча. Потрібно висадити гору набоїв, перш ніж та почвара випустить дух. Ще псевдогіганти нападають на сліпих псів, псевдособак, кабанів, плотей. Контролери, бюрери і снорки теж являються ворогами, але частіше просто уникають відкритої бійки з грозою зони. Велика чотиринога потвора з двома головами, де одна з них недорозвинена. Мова йде про химеру, одну з найбільш страшних істот в зоні. В силі може позмагатися навіть з псевдогігантом. Внутрішні органи монстра продубльовані, тому якщо, наприклад, пошкодити одне серце, химера навіть нічого не відчує. Просто ідеальний хижак зони, котрий ще й має здібність до швидкої регенерації, навіть сильних ушкоджень.
За чутками, потвору створили з лева, над яким проводили експерименти. Полює химера частіше вночі, підкрадається дуже тихо і нападає зі спини. Якщо не вдасться перемогти жертву, потвора може на деякий час відступити, щоб потім довершити свою справу. Міцні задні лапи дозволяють монстру робити довгі стрибки. Основну шкоду химера наносить за допомогою своїх довгих і гострих пазурів. Основними ворогами є снорки, бюрери, псевдогіганти, плоті та кабани. Побачивши сталкера, починає тихо підкрадатися зі спини, щоб завдати смертельного удару. Химера буде намагатися до останнього вбити людину, втікти від неї майже неможливо. Треба завжди тримати її в полі зору, адже щоб померти, достатньо пропустити всього кілька ударів від хижака. Як і у випадку з псевдогігантом, потрібно немало набоїв для перемоги над химерою. Я вдячний всім за перегляд, слава Україні та до нових зустрічей!